Мою куму Нюсю у коментарях якесь дівчисько назвало старою зморщеною шкапою. А ми ж з нею однолітки. Дитино, ти пишеш, що тобі 29 і твої нейрони у мозку рухливі, швидко збуджуються, а личко гладке і без жодної зморщички. Якби ж ти знала, які рухливі сперматозоїди у мого сусіда Жоріка, і як він швидко збуджується. Та від нього одночасно троє жінок завагітніло, а вдома до столу восьмеро дітей сідає і ложками тарабанять. І що то йому дає? Отож бо, швидкість і рухливість не має нічого спільного з мудрістю і досвідом, дівчинко. А про вік твій можу лише поспівчувати. Скоро будеш мати день народження. Ну, здається, було 29, стане 30. А от і ні. Ти позиціонувала себе як 20-річну, ну, з маленьким хвостиком. А тут геп, і мов цеглинка по тім'ячку. Вітаємо! Ти розміняла вже четвертий десяток. А після 35 ще раз гепне. І про тебе вже говоритимуть, ну, їй десь так під 40. А там вже рукою подати і до 50. Торта спечуть, медальку подарують, пісню на місцевому телебаченні замовлять. І вважай час збиратися на пенсію. Не оглянешся, як ті, що зараз в дитячих візочках їздять, напишуть тобі, що ти вже стара зморщена шкапа. А ти ж знаєш, що сказати, то відпишеш їм, що на дупі теж зморщок нема. І що з того? Отже, як казала моя бабця, дитино, що бачиш на людях, сподівайся на собі.